АЕС в Енергодарі і загалом про те, що відбувається в області, поговоримо з Олександром Старухом, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре, от наслідки від вибуху Запорізької АЕС будуть в десятки разів потужнішими за Чорнобильську трагедію. Такі висновки зробили в Міндовкілля. Таким чином, в небезпеці будуть люди далеко за межами України. У Білому домі вже закликали Росію припинити воєнні дії поблизу е, цього е, атомного об'єкту. Якою от на зараз є міжнародна реакція через ці погрози? І чи пропонує взагалі хтось конкретні дії, конкретну допомогу або, або конкретну якусь е, підтримку і вирішення цієї проблеми?
Ну, дивіться, перше, звичайно, ситуація складна, але, мабуть, не треба її сильно так розганяти, хоча і мовчати не треба, треба постійно апелювати до тих, хто має цим займатися. Там, де там тридцять тисяч кілометрів, сказав, є чіткі плани дії, евакуації населення щодо в тих ситуаціях, яка є, коли може виникнути е, надзвичайна ситуація ядерного характеру на території Запорізької атомної електростанції, міста Енергодара Селівського району Запорізької області. В мирний час опрацьовані ці плани були затверджені фактично там в минуло, наприкінці минулого року. Зрозуміло, що зараз вони всі коригуються. Забруднення так буде зона велика, ну менша, ніж та, яку ви сказали, але підселенню підлягає по цим планам двісті сімдесят п'ять тисяч осіб безпосередньо з п'ятдесятикілометрової зони. Це мешканці Запорізької, Херсонської і Дніпропетровської областей. Наразі самі реактори, вони досить надійні, вони такі, що розраховані на різні ситуації, складні ситуації, потрапляння в тому числі і ракети, таке інше. І вони ну, достатньо такі, достатньо потужні витримують, скажімо, різні ситуації. Але є там ще сховище відпрацьованого палива з Хаят. І там ситуація з безпосередньо зберіганням трошки складніша в тому плані, що воно все там було безпечно до початку бойових дій, звичайно, воно було все нормально, але там захисту системи, нема таких систем захисту, як є в блоках атомної електростанції. В цілому, звичайно, АЕС, вона, це об'єкт підвищеної небезпеки і постійно потребує уваги, і приділялась увага, і далі приділяється увага, але зрозуміла в тих обсягах, яких вона може бути надана. Ми ще в десяте чи в соте, буду говорити, дякуємо нашим операторам, нашим рятувальникам, ДСНСникам, які працюють на станції, безпосередньо забезпечують в таких складних умовах підтримання її життєдіяльності ядерної безпеки. На жаль, на жаль, російська сторона, яка ще з початку березня розпочала бойові дії на території станції, обстріл станції, як ми з вами пам'ятаємо, вона не притримується жодних норм, не те, що там міжнародних, жодних норм логіки. Одночасно міжнародні організації, такі як МАГАТЕ, могли би все-таки більш активно працювати над тими питаннями, які виникли. Зрозуміло, що в світі мало хто був готовий, що в двадцять першому столітті відбудеться така війна і відбудуться такі події, коли будуть на території атомної станції зберігати зброю, з території поруч з нею стріляти безпосередньо ракетами, ер ес зе о, запускати з літаків ракети. І мало хто був готовий, але вже майже півроку пройшло, і, в принципі, міжнародні організації, такі як МАГАТЕ і ООН, могли підготувати низку заходів, які пописали цю ситуацію, і вимагати від Росії звільнити станцію, вивести війська, демілітаризувати зону атомної станції і допустити до неї в більшому обсязі якби необхідних фахівців для підтримання стабільної її роботи. Наразі станція працює на одну шосту від потужності, на які вона розрахована. Встановлена потужність нашої атомної станції найбільшої в Європі – шість тисяч мегаватт, і в минулому році вона і до початку війни вона працювала практично в повному, на повну потужність. Наразі працюють лише п'ятий і шостий блоки, і працюють вони на половину, на половину своїх можливостей. Ситуація, звичайно, дуже складна. Ситуація, яка вимагає великої уваги від міжнародної спільноти. Правильно було відзначено, що коли там хтось заявляє, що він там щось взорве чи ще щось, ну, це наслідки будуть катастрофічні для всіх країн регіону, включаючи країну-окупанта. Тому що, ну, щоб ви розуміли, в одній ядерній бомбі дев'ять кілограмів, дев'ять-десять кілограмів боєзаряд там з урану чи з плутонію, а в одному реакторі тисячу двісті тонн, а там шість реакторів, тисяча двісті тонн зберігається фактично паливо. Тому вибух то він, звичайно, не буде як ядерний, але забруднення найбільша небезпека, можливе забруднення, воно, ну, по Чорнобилю ми досвід знаємо, що це назавжди. Це не на, це не на десятиліття, це назавжди. І, звичайно, цього допустити не можна. Прошу.
Пане Олександре, от не маємо на меті розганяти якусь паніку, але от як ви кажете, росіяни, вони не дотримуються жодної логіки.
Я, я, я вибачаюсь, я вибачаюсь, просто там люди у нас, у нас там в цих зонах роздані спеціальні там пігулки, йод там спеціальний. Просто ми закликаємо, поки нормальний радіаційний фон е, є, щоб люди, вони починають вже, знаєте, зразу ковтати, а воно теж небезпечно для життя, якщо його часто ковтати. Ну, якби, щоб люди не діяли, не вжи, ну, якісь заходи не вживали, які зашкодять їхньому здоров'ю. Все контролюється, що, що торкається вимірювання.
Погоджуюсь з вами.
Ясно, що ми не контролюємо повністю станцію і не можемо відповідати за її безпеку. Відповідно, і наш енергоатом до кінця не може відповідати за безпеку на станції. Чому всі вимагають, і глава держави безпосередньо від міжнародних інституцій вимагає вживати дієві заходи. Саме дієві заходи, а не висловлення якихось там занепокоєння, таке інше. Заходи мають бути дієві, розуміючи е, можливі наслідки можливої катастрофи на цьому об'єкті.
Пане Олександре, росіяни вкотре говорять про проведення референдуму на території Запорізької області, але дат знову не називають. Власне, якщо і вдасться їм провести такий псевдореферендум, як юридично він вплине на Запорізьку область?
А, ну, дивіться, я б взагалі не називав те, що не грав би якби в їхні ігри і не використовував би їхній дискурс, і слово референдум не вживав щодо окупанта. В Російській Федерації немає закону про референдум, не проводиться референдум як опитування громадської думки, і взагалі вільні вибори не проводяться, ніколи не проводились. Ну, принаймні в останні десятиліття це точно. Тому ніякі референдуми там не можуть бути проведені. По нашому законодавству немає місцевих референдумів, є загальнонаціональні референдуми, які не оголошені під час військового стану, вони не проводяться. Тому це все треба називати своїми словами, як інформаційну спецоперацію, яка має на меті там впливати на місцеве населення наше, на населення країни-окупанта безпосередньо і е, на міжнародну спільноту. Це нічого не має спільного ані з референдумом, ані з виборами, ані з волевиявленням людей. Тільки спецоперація інформаційна і все, і не більше. Ні, спецоперація ні на що не вплине. Вона вплине тільки на мозок тих громадян країни-окупанта, які в неї вірять. Ну, там і так проблеми з усім. Гірше не буде.
Пане, пане Олександре, сьогодні співробітники Ес Бе У оголосили про підозри колаборантам, які, власне, працюють у Ем Ве Ес.
І краще.
Вони колись працювали в Ем Ве Ес України.
Міліція, так.
І, власне, чи багато таких колаборантів зараз вдається виявити в Запорізькій області на окупованій території?
Ну, колаборанти є, і дуже часто це люди, які дійсно працювали, або, ну, розумієте, вони підгрибають весь непотреб. Ті, хто працювали в міліції, їх вигнали, ті, хто працювали на якихось підприємствах, закладах, установах, їх вигнали або за хабарництво, або за невідповідну там е- займаній посаді невідповідність. Тобто, ну, є такі люди, і вони скрізь фактично такі, що в нашій державі вони і в нашій країні, і в наших органах місцевого самоврядування вони не ну, працювали і були позбавлені роботи, тому що не відповідали вимогам. Ну, такі є.
Пане Олександре,
І з поліції, з міліції, точніше, з міліції колишньої, ті, хто не пройшли атестацію, такі люди є і в Бердянську, і в Мелітополі є.
пане Олександре, дуже вам вдячний, що ви долучилися до нашого ефіру. На жаль, ми обмежені в часі. Гарного вам вечора.
І вам також.
Це був Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації.
Під дулами автоматів і без права на вибір. Так званий референдум, який готують загарбники та колаборанти на тимчасово окупованій території Запорізької області, просто фікція і не матиме жодної юридичної сили. Навіщо ворогу ця фальсифікація і до чого вона може призвести? Інна Гугой шукала відповіді.